Шапки, шалики та рукавиці у найближчі дні точно не будуть зайвими. На більшу частину України, в тому числі на Рівненщину, насувається похолодання з північної Європи. Вже упродовж сьогоднішньої доби температура повітря буде знижуватися, а з настанням ночі дощ переходитиме у сніг. Тому є велика ймовірність, що завтрашній ранок жителі Рівненщини зустрінуть з першим снігом.
Починаючи вже з 17 листопада, опади переважатимуть у вигляді снігу та мокрого снігу. Знизиться температура повітря. На дорогах утвориться ожеледиця та нестійкий сніговий покрив. Вночі температура коливатиметься від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, в денні години це буде близько нуля.
У подальші дні похолодання лише посилюватиметься. До кінця тижня синоптики прогнозують від 3 до 8 градусів морозу вночі та від 0 до мінус 5 вдень. Сильних опадів синоптики Рівненського гідрометцентру не передбачають. Максимальна висота снігового покриву сягне 5 сантиметрів.
Нестійкий сніговий покрив – це означає, що він не буде лежати, цей сніг не буде лежати вже до весни. Через деякий час він розтане і знову не буде снігового покриву.
Сніг у середині листопада не є чимось аномальним для нашого регіону, говорить Катерина Лешундак. У деякі роки біла ковдра вкривала вулиці не лише в останній місяць осені, а й у жовтні. Водночас в окремі зимові періоди снігу могло не бути навіть у грудні.
Наприклад, у 2016 році вже лежав стійкий сніговий покрив і була повною мірою зима.
У найближчій перспективі повернення плюсових температур на Рівненщину ймовірне вже на наступному тижні. Однак, за прогнозами синоптиків, значного потепління цьогоріч вже не буде. До кінця місяця переважатиме погода близько 0 градусів з періодичними опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.